Я буду мій батьків.
Тому що машина що? Продається, да?
Так.
Оце телега. Коротше, друзі, поламалася наша тачка. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І сьогоднішнє наше відео буде стосуватися автомобілів. В общем, один автомобіль ми поламаємо і прикотимо додому для ремонту. Інший автомобіль будемо продавати. Що ж стосується збору на автомобіль для сорок третьої артилерійської бригади Збройних сил України, ми вже нас збирали з вами на сьогоднішній момент сто двадцять тисяч гривень, але цього недостатньо. Збір продовжується. Всім дякую, хто долучився до збору. Буду вдячний всім, хто долучиться до збору. За збір коштів безпосередньо я сам відповідаю. Номер карти залишу в описі до відео, а також в закріпленому коментарі. Ну і приємного перегляду, друзі.
А для чого крючки оці во?
А щоб затягувати на лафет, як вона поламалась. Та то брешуть, можна нею тягати, все можна робити. Нічого сі. Машина з отакими колесами не може тягти. Коротше, друзі, поламалася наша тачка, кадік, роботяга бідний, нещасний. Коротше, полетіла коробка, походу. Масло потекло, а он капає масло. От там ще калюжа, це вже ми з Людою котили, додому хотіли добратися. І зараз причепимо і будемо тягти додому. Ну, дома в нас вже є дві коробки фольксвагеновські, одна шестиступка, одна п'ятиступка. І це третя, виходить. То навіть возможно, що, каже Сергій Миколаївич, дивіться.
Да. Ну та ж п'ятиступка ж, вона ціла коробка, там тільки п'ята вискакувала.
Це вже приїхав та й думає, що поставить або зробить з трьох коробок одну. Не знаю, якщо вийде, я, звісно, вам покажу це відео. А якщо не вийде, то за чотириста баксів я вже знайшов коробку. Переваги даних автомобілів, що до їх є багато донорів. Через то ми ще й досі товчем цього кадика. Ну, звісно, він получає в нас саме більше. Робить саме більше. Ми його ніколи не продамо. Бо його ніхто не купить.
Недаремно ж, недаремно ж Матвій казав, що тато заїздив як узбек ішака.
Да, не те слово. Дві тягти. Так, ну що, поїхали, Люда, ти йдеш пішки, знімаєш, а ми їдемо. Та сідай, поїхали. В общем, наше завдання зараз яке? Зараз вимиваємо машину. Друзі, вже давно хотів іспитати наш миючий засіб на ось такій ось машині, яка дійсно така вслойона, грязна, грязна. Ще й поламана. Звісно, те, що поламана печально, це ми з Сергієм Миколайовичем були, пробиралися По бездоріжжю. В общем, якось так. Зараз ми це все перевіримо, як воно миє. Сама піна, ось я її заправив у балончик, нам цього балончика вистачить, я думаю, на дві машини. В общем, я знімав колись відео, показував, як мию трактор нею. І от багато було запитань у підписників, чи дійсно класна піна. Ну, поки мені подобається. Це проведемо експеримент, дуже грязну машину помиємо. Так, ну а миючка в мене Vitals. Теж дуже класна мийка. Також дуже подобається. Бачите, наскільки м'якенький ось цей шланг. Не такий пластмасовий, як у тих китайських. Або це теж китайська, а то ще є ще китайськіші мийки. Отака в мене модель. Піну розбавив один до шести, так як у нас забруднення автомобіля дуже сильне. Ну і під капотом також ми цим, цією піною будемо мити, тому що будемо проводити ремонт. І щоб нам це все якісно і красиво зробити, будемо так. Значить, важливий момент, піну наносимо на суху, на сухий автомобіль. Але піна, дивіться, зверніть увагу, доволі густа. Я б сказав, густюща. І також важливий момент, наносимо ось так, як я показую, знизу вгору. Дивіться, бо не повірите, скажете, що мив. Після того, як піною обробив, не мив. Вся грязюка, практично вся, дивіться, стекло. Понятно? Понятно, дивіться, який задок. Все. Все, тут скільки грязі було, і воно все практично стекло додолу. От так от. Все, хватить. Біжи, принеси телефон мій бігом. Ну, дивіться, друзі, змивається практично повністю. Тут, можливо, десь там і залишиться застаріле таке п'ятно, то нехай воно й остається. Е, шваброю мить не буде. Тут уже, мабуть, підсохла. Ну, ось що, що хотів показати. Оце не одмилося там. Якщо його потерти, то воно одмиється. Ну, тут великий ковелик грязі вже був. Оце. А так, то, в принципі, чистий автомобіль. Я думаю, не треба і щіткою шаргати його. Так, ну а стосовно цього, то тут взагалі ну, немає питань, вона не грязна була, просто в пилючці. Е, були питання в мене в підписників, як вона миє е, ця піна безпосередньо там, де мошки, то ну, забув, треба було зняти. Вже як змив мошки, подумав. В общем, тут були мошки, ну, це не мошка, це задирка така. На фарах були мошки. Ну, в общем, відмиває. Якщо не відмило, е, то есть не зразу злетіло, то трошки подержать струєю і воно також змиває. Ну, доволі класно, мені подобається. Е, тепер нам потрібно заїхати в гараж, так як тут трошки під горку, то я визвав ще кума, щоб запхати машину, бо вона ж без скоростей повністю не заїде.
Е, До речі, він продає автомобіль. Я також, можливо, зараз коротеньке відео зніму, можливо, когось зацікавить. Автомобіль такий, що я і сам би купив, е, зроблений, все класно, але просто неповноприводний. Я якщо й буду щось купляти, то буду на повному приводі брати, тому що е, зараз такі дороги і часом буває доводиться в таких містах їздити, що потрібно, щоб був повний привід. Ну, Кадіка теж не хочеться, його ніхто не купить просто. Бо ми його заїздили, як казав Матвій, як узбек ішака.
Я буду мій батьків.
<laughs> Що, отсу... Отсува тебе, да? <laughs>
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу. З вами Матвій Брус і Мирон Брус і тато Брус. Ми не будемо продавати кодік. Зараз дядько Кокс приїде. Його хундай будемо продавати.
Ось якраз їде дядько Кокс на своєму хундаї. Він так не хоче зніматися, а машину продати хоче. Йошкін кот. Оце телега. Да, проти Кадіка машина. Всім привіт, це дядько Кокс. Кокс, поможеш закотити Кадіка в гараж? А вони зараз обляпають. До речі, до речі, продає оцю машину. Да? Продаєш ще? Чи продаєш? І скільки вона стоїть? Чи потім розкажеш? Да, ну це машина реально унікальна. Її, каже, купить тільки той, хто поїзде, об'їзде, подивиться десятки варіантів. То її куп... Я думаю, вам буде цікаво, зараз покажемо, що там. Давай, відкривай капот. Двигун тут. Дядько Кокс двигун.
два і два турбодизель.
два і два турбодизель. Роботу двигуна слухаємо. Ну, я нічого постороннього не чую, не знаю, може ви почуєте. Машина на титанах, на кенгурятнику. Е, не бита. Насчет битості, крашеності.
Ні, машина зовсім не бита, не фарбована, навіть ніде підкрасів немає.
Понятно. Можна приїхати провірити. Зараз є різні інноваційні прибори, які дозволяють перевіряти. Так, по красці, по резині. А що з резиною?
Резина це я наперед поставив, щоб не стирати зимню.
А, а там отака, да?
Да, а ззаді стоїть.
Тобто машина укомплектована різинякою. Це не так, як цей резина натерта, все як положено. Тому що машина що? Продається, да?
Так.
Понятно. Машина натерта, бо вона продається. Ну, пацани вже її помили з того боку. <laughs> Так, є отакий поріг. Е, арки, да? Дивимося на арки. Арки отлічні.
Ніде нічого, диви. У мене на кадіку, хочете, покажу арку? А це на кадіку арка. Пробіг трохи менший, чим... А, трохи більший. Це для порівняння, щоб ви понімали, яка арка має бути. Так. І це все стопроцентово не бите, не крашене, так? Машина на отаких рідних хундаївських титанах. Тоже титани.
Запаска теж така.
І запаска даже титан, понятно?
Ось можеш її показати.
Тут даже оця вся пластмаса, все у рідному форматі, да? Нічого не мінялось.
Ні.
То може і не продавай через год двадцять.
Я хочу мінівена.
Знаєш, скільки вона? Знаєш, скільки вона буде? А, то, возможен обмін на мінівен, да?
Тільки ж на такий, як я хочу, а.
Ну, це хрен знайдеш такий, як ти хочеш, то, то я понімаю.
Да.
Багажник. Дивіться, яка красота.
Є і резиновий коврик.
Є резиновий коврик в багажник. Ну, це для красоти, так як дядько Кокс продає її, то він поклав красивіший коврик.
Ну, а так все тут
Запах у машині, вроді нова машина, да? Диви, які шухляди.
ніша.
Да, ну удобно. Я тобі кажу, я б її купив, якби вона була повноприводна. Я і так вже.
Так вона так менше палива бере.
Ну, я вже і так був временем одним согласний її купляти. Ну тоді дядько Кокс не продавав. А зараз продає, а я вже купив. Так, по цій стороні теж арки все гуд. Резина нова. Напередок теж нова така лежить. Шиномонтаж у гаражі, да? Можна поміняти швидко колеса. Так, тут теж пороги, все, відкрити треба двері, да?
Да.
Це по цих штуках видно, скільки тут людей їздило. В принципі, ніхто тут наче й не їздив, да? Я не знаю. Я не професійний продавець машин. Так, ззаді салон. Гумові коврики, сидіння в машині не пили, не курили. Отакий ось салон.
Потолок може зняти.
Так, потолок. Потолок темний, да? Темно-сірий. Це хорошо. Чистий потолок. Вікна не биті. Вікна всі рідні, да, стоять? Тут провіряти якось можна.
Чесно, я не понімаю. Ну, походу, всі рідні.
А якого году машина?
Сьомого.
А, ну сімерочка.
Ну, то, значить, всі рідні.
Зараз провіримо. Ладно, я думаю, що вона не.
Ну, як машина ніде не підкрашувалась, то.
Я думаю, що вікна всі рідні. Ні, ну може лобове мінялось, часто міняють лобове. А, ну якщо ще й лобове не мінялося, то
Ні, лобове теж рідне.
теж рідне.
Да.
Так, лобове теж рідне, бачите, сімерочка. І навіть ніде не тріснуте. Ну, це я не знаю, таких машин. Який год?
дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомого года, е, в наскільки збереженому стані, ну, нереально знайти.
Кум на ній просто не їздив, вона стояла в гаражі. Так як у нас Passat колись стояв. Так у нього оця. Він товк, як там, шаран у тебе, да?
Шара.
Ну, якось так. Давай сядемо за руля. Руля ж треба показати. Я не знаю, я понаробляю в тебе в машині. Так. Волюме прикрутить. Телевізор, дивіться, кольоровий. Все симпатично. Це яка? Максимальна, да, комплектація?
Ні, не максимальна. Ще підігрів сидінь є максимальний.
А, тут нема подогріву.
Немає.
Тут щось похоже на дерево, да?
Да, воно.
Закос під дерево, в общем. Сидіння, дивіться. Сидіння як нові. Я не знаю, тачка бомба. Я б її купив. Да, це щось для телефона.
Ну, можна балакати по Bluetooth.
А, по блютусу балакалка, ще й цвітний екран, бачите, якась антенка стоїть. Це все продається ж, да? Нічого ти знімати не будеш.
Не.
Оце все, що в машині, все і продається. Так, ручка заїжджена. Ну, я б не сказав, що дуже заїжджена.
Не схотів я її красить.
Не схотів красить, ну того, що да. Руль, це ж рідна обшивка.
Да, да.
Да, руль, дивіться. Це всі вже спеціалісти, ті, хто купляє машини, торгують, вони знають, на що дивитися. Бо я як продавав, помню, Шкоду, то дивилися перекупи на оці всі діла. Руль класний. Ну, машина не для перекупів, да? Чи для перекупів?
Ні.
Бо тому що приїжджав пере... перекуп, да, чи хто приїжджав?
Да.
В общем, приїжджали перекупи, дивилися, сказали, класна машина, базарна, але на ній хочеться ж їм заробити. А дядько Кокс не хоче, щоб перекупи заробляли. Він і так, ну, він, в принципі, за те, що купив її, за те й хоче продати. Того, що він купляв у перекупів чи в кого ти купляв.
Ні, я купляв в хазяїна її.
Хазяїна, він...
Вона в його рік була. І стояла теж в гаражі, він проїхав на її мало.
То, може, це судьба в цій машини така, стоять у гаражі.
<laughs> Не знаю. <laughs>
<laughs> Ну, машина достойна.
Я за два роки проїхав близько п'ятнадцяти тисяч.
Ну, то це небагато. Один раз масло поміняв, да?
Да, і ще в придачу можу каністру масла віддати оригінального хундаївського.
Підожди, мені дасиш масло.
Та оригінальне Хундай.
Мені в тракторі треба по... Мені в тракторі треба поміняти масло.
<laughs> Та ж трактор не Хундай.
Та яка різниця, там синтетика, там же він турбірований теж. Ну, то пойдет.
Синтетика.
Масла не буде. А ні, <laughs> жартую. Масло віддає подарок, каністру двадцятилітрову, да?
П'яти, шести.
шестилітрова каністра. Нормально, машину, ну, наверно, мені хватить балакати, давайте я ще буду показувати.
Двері закриваються, да? Грюк, як у цьому, як в Жигулях.
Угу.
<laughs> Ну, коротше, тачка достойна. Хто хоче її купити, номер телефона безпосередньо кума залишу в описі до відео. До мене не дзвоніть, нічим не поможу. Він такий чоловік, що я з ним не сторгуюсь теж. Він такий, що хрен продасть. Можете не дзвонити, навіть якщо що. Ви думаєте, що він би вже давним-давно продав. Да я шуткую, він просто тільки надумав. Так що, друзі, кого цікавить, нормальна машина. Це щоб не їздить, не шукати, приїхав, взяв і купив. Гроші кум просить за неї, такі, як на базарі такі машини коштують. Понятно, де, дешевше не вийде купити дуже. Ну, може, щось і поторгується, він такий чоловік, що можна і поговорити насчет цього. Да, в комплекті резина повністю зимня нова, масло і ключі, два ключа.
Два ключі.
Два, два ключа, навіть два з половиною. <laughs> Так, ну а зараз ми кадіка нашого запихаємо в гараж і будемо робити. Так, до речі, друзі, ми ж там збираємо на автомобіль для Зе Се У. Ну, оцей не підійде, бо він е, дорогий, він на документах і він не повноприводний. Так що не цей. Бо почнете писати, що давай на Зе Се У машину. І ручник робить, да? Бо в нас не робить. <laughs> Ручник. Диви.
Мотор не годиться.
Да, диви. Можна копійку руба поставити і не впаде, да? Коротше, переіграли ми тему, друзі. Продається кадік, хороша машина. Е, в нас вона вже давно, ми її піклувались про неї, все вчасно міняли. А це ми, напевно, собі візьмемо. Ну, я не знаю. Ми ще подумаємо. Я відео викладати не буду, Колян. Ми подумаємо пару днів. Якщо не цей. Якби ж повноприводне, то сто процентів би взяли. І це не мільйон він просить. Всього одинадцять тисяч. Та так, ого. Так пре воно. І розход, що ти казав там, п'ять з половиною? Так колеса пробуксовують. Це на другий, да? Понятно. Так і це ж не маленькі колеса там.
На сімнадцять, так? Ну не подумайте, він так не їздив, це він виділується зараз, хоче продати. І ще й мені хоче продати. Не хочеться продавати в погані руки, сказав, перекупам не продасть. Продасть людині, яка буде дійсно їздити і горя не знатиме. І, мабуть, в цьому відео ми Кадіка вже не розберемо, бо відео і так затяглося. М, Хто хоче задонатити на автомобіль, не для мене, це для Збройних сил України, для сорок третьої бригади зараз збираємо. Буквально половину вже на автомобіль назбирали. Ще один ривочок і дозбираємо. Ну, а я вам вдячний за перегляди. Кому потрібно, номер е, кума залишу в описі до відео, хто хоче купити таку машину. Так що, друзі, дякую за перегляд, до побачення і до зустрічі у нових відео.